Це інстаграм бразильського боксера Патріка Тейхейри. шостого липня двадцять другого року він викладає відео тренування у футболці з рекламою персонального бренду нашого героя Кей Зет, Казе Фудзіямо. Казе – це публічне ім'я Карлоса. І тегає його сторінку. Відео зняте в Росії, бо за три дні боксер вийшов на ринг в Єкатеринбурзі, щоб програти місцевій дагестанській зірці Магомеду Курбанову. Ось друг Фудзіями стоїть у шортах з тим самим брендом Кей Зет, а до цього роздає інтерв'ю місцевим спортивним медіа. І якщо хтось скаже, що спорт поза політикою, то точно не в цьому випадку. Бо бій проходив за гроші російського промоушену ар сі сі, який спонсорує підсанкційна російська мідна компанія. А ще її власник спонсорує батальйон «Урал», який бере участь в окупації нашої землі. Тобто Фудзіямі було абсолютно байдуже, що його ім'я та гроші фактично допомагають агресору в спортивному замилюванні очей, а понад те ще й у заробітку для фінансування війни. І хоча Тейхейра й називав у своїх дописах Фудзіяму братом, справа саме у рекламі та грошах, бо останній допис із звертанням типу «братішки» був десь рік тому. Схоже, просто бюджет закінчився. Ну або і сам інфлюєнсер-мільярдер, який навіть видалив власну сторінку в інстаграмі, на якій і будував образ та фундамент майбутньої піраміди. Хоча, за словами японського юриста, після втечі з України Фудзіяма ще намагався відпрацьовувати залишки локальної відомості.